І ще раз слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу,
І так, дивіться, якщо забули, нагадую, вхід низесенький, треба нахилятися, зразу не виправляємося, йдемо донизу і до лампадочок ліворуч.
То добре.
Прошу.
Ще сходи, сходи.
Сходинки старенькі, у нас тримайтесь за поручні. І так, шановні, я вас вітаю в стінах нашого Василіянського монастиря. Сьогодні пройдемо по дуже цікавим залам, подивимося, щось ми вам розкажемо, що ви нас чомусь навчите. І заходимо в першу келію. У нас тут все є світло, все нормально. <laughs> І присаджуйтесь. У нас тут карімати, щоб не холодно Було присісти.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Да, виключай. Камери хорошо беруть. О, бачите. А представте, коли тут багато людей сидить, як воно все тут гарно виглядає.
Не собі уявляю.
Да. І от дивіться, наприкінці вісімнадцятого століття у нас на правобережжі з'являється греко-католицький Василіянський монастир. Тогочасний власник Умані Франциско Сілезій Потоцький запрошує до себе василян. І в тисяча сімсот шістдесят другому — шістдесят третьому роках в Умані організовує кількамісячну семінарію, на якій було висвячено сто п'ятдесят унійних священників. А через два роки було засновано наш Свято-Богородицький Василіянський монастир. Для цього Потоцький на території нашого міста надав площу, на якій було збудовано монастир і школу при ньому, а за межами міста були фільварки, комори, городи, броварні. Ми з вами зараз знаходимося поки що за межами тогочасної Умані. Отут були фільварки, комори, городи, броварні. І от дивіться, перші монастир і школа були дерев'яними. Зрозуміло, що до нашого часу вони не збереглися. А ця споруда, яка ми з вами зараз знаходимося, була закладена після повстання, яке відоме як в історії Коліївщина, були закладені наші підземелля, висота від полу до стелі три метри, ширина стін, бачите, у нас два аршина. Аршин сімдесят два сантиметри. Тобто ж у нас півтораметрові стіни, в деяких місцях навіть більше, ніж два метри стіни. Тому дана споруда більше двохсот п'ятдесяти років стоїть, бачите, і з нею суттєво такого нічого не сталося. Ну, історію далі скажу ж так, що при монастирі було чотирнадцять шістнадцять монахів, чотири місіонера, чотири професора, вікарі, наставник, духовні особи, які завідували службою. Дивіться, шановні, оце найстаріша карта, яка дійшла до нашого часу. Тобто більше немає, на жаль, поки старішої. Польська карта тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік, бачите? І вже на цій монастир... карті є монастир, бачите, ось він, П-подібний.
Так.
Вже він є, бачите? Торгові ряди ратуші ще старіші за наш монастир. Ну, центра взагалі немає, ну, Софіївки також, бачите? І от подивіться, коротко так. Перша згадка про наше місто – це тисяча шістсот шістнадцятий рік. Ну, для нас це дуже близька дата. Чому? Бо перепис козацьких полків за тисяча п'ятсот сімдесят шостий шістнадцять.
тисяча шістсот шістнадцять шістнадцять.
Да, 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 да.
Легко запам'ятати.
А перепис козацьких полків за тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік вже є Уманський полк. Ну, такого не буває, ви зі мною згідні. Міста нема, полк є. А через тринадцять років після першої згадки документ каже, що в Умані тисяча шістдесят сім демів, тобто ж населення до десяти тисяч. Також.
Хуманія. То може відгуманний е, слово, ні?
Умані, да.
Може бути?
Ну, дивіться, по селам у нас такі кажуть, Гумань. Нас не кажуть Умань, Гумань, да.
Гуман.
Так що це Гумань, да, так що, дивіться, хочу вам показати ось наше місто, це вже настояще місто, бачите, тисяча сімсот вісімдесят перший рік.
А, гумані.
До речі, щоб ви знали, перші церкви це були все греко-католицькі. Тобто тут поки що православні, вони були греко-католицькі. І от у цій церкві, це була Успенська церква, ось вона на карті позначена, бачите, її зараз тут немає.
Зараз тут є базар, автостоянка, тут. Чому я її показую? Бо в цій церкві була похована Софія Потоцька. Вона в Умані була похована спочатку. Але були два невеличких землетруса, церква дала тріщину, дочка її звідтіля дістала і перенесла своє імення Потоцьких у місто Тальне, і там перепоховала. А в радянські часи на тому місці зробили хлібокомбінат. Тобто її могила невідома. А ось подивіться, ви кажете. Ось ми з польської переклали, бачите? Оце наш центр. Зараз сучасний центр. Коли ми переклали, ми бачимо, що це? Цвинтар колишній польський.
Центр.
Цвинтар, бачите? Що вам сказати? Його незначна частинка залишилась тільки біля костьолу. Травичка кругом. Все, більше його немає. А основна частина відійшла також під Уманський хлібокомбінат. От такі в них були традиції, пам'ятаєте, в ті часи. Так що це вони таке. Йдемте далі, заходьте сюди. Дивіться, василяни були дуже люди освічені, освіту несли в маси. Займалися переписями книг, навчали. Через рік після заснування монастиря тут було засновано шестикласне училище, і перший набір хлопчиків складав сто п'ятдесят чоловік, бачите? Це наш писар. У ті часи вони перами писали, при свічках, лампадках. Ну, що вам сказати, важко було в ті часи писати. Портили зір, але ж другого світла не було. Але займалися наукою, все рівно треба було вчитися. Так що діти вивчали релігійні науки. І доволі, хочу сказати, суворе виховання було. Ми дітям кажемо, радійте, що ви зараз не в вісімнадцятому столітті, <laughs> а зараз чого, бо знайшли документи, як тут виховували, представте. Для першого-четвертого класу, якщо хлопчик порушував дисципліну, йому спеціальний зошит записували провину. А якщо він далі порушував, ну то що, його брали різко і били по задньому місту. <laughs> Отаке було виховання. Це таке. А це, дивіться, це наш власник Франциско Сілезій. Тут бачите, це власник, його дружина Анна, їхній син Станіслав Потоцький. Монастир будувався дуже довго, хочу вам сказати. Більше двадцяти років. Дивіться, я казав, стіни два метри, гляньте. Ну де в той час було стільки цегли взяти? Цегельні заводики були невеличкі, бачите? Цегла привозна була. Тому, дивіться, остаточна дата завершення будівництва всієї цієї споруди, це ми так оприділили, щоб ви знали, тисяча сімсот дев'яностий рік. Чому ми зупинились на цій даті? Тому що в Польщі є документ, в якому написано, що кам'яна церква при монастирі відкрита у тисяча сімсот дев'яностому році. А другий документ – це журнал «Київська сторона», і в ньому написано, що за рік до цієї дати, що я сказав, з Вінниці приїхав вінницький перевіряючий, візитер, перевіряти, як учні тут навчаються. І він записав, в наступному році учні із дерев'яних приміщень переходять у кам'яні. Тобто дві дати вказали тисяча сімсот дев'яностий рік, тому ми на ній зупинилися. Будете розуміти.
Це.
Тобто десь знайти, що точно, от коли споруда збудована, ні. Але дві дати косвенно вказують, бачите? Це править через службу, бачите, ми людям розказуємо, тобто розказуємо, що ці псалми надав нам отець Дмитро.
Ось бачите наш монастир, ось він, бачите? А то, що я вам казав, ось де зараз педколедж, територія, бачите, це все належало, педуніверситет, оце вся територія належала колись монастирю. Бачите? Вона здоровенна була. Йдемо. Краще можете роздивитися, бачите? Ми...
Це дуже сучасно, скажімо, порівняно з.
Ну, ну ні, то ваша там зовсім в другому місці стоїть. І ми даруємо від нашої церкви, оце всім, це отець Дмитро дає, каже, хай люди просто беруть. Все. І люди розбирають. Це алхімік, тобто самі себе лікували в ті часи, бачите. Ми це покажемо. До речі, у нас пляшечки всі ці настоящі, дев'ятнадцятого століття.
Я собі я собі уявляю.
Це не сучасні. Тобто нам, да, та, нам то це, да.
Я, я собі, я собі уявляю.
<laughs> Бачите? Ну а як же, монахи освічені були, вибачте, самі освічені люди того періоду були.
Так.
Ну, тобто вони не тільки себе лікували, вони лікували і учнів, і місцеве населення допомагали. За те, що він прийняв участь, всі його маєтки були конфісковані у Київського казенну палату. І наш монастир у тисяча вісімсот тридцять другому році закрили. І тут поселяється царський військовий госпіталь. І греко-католицька церква стає православною. Тепер розумієте, да, оцей процес, як він відбувався.
Та то знаю, так.
Да, і дивіться, нам от подарили таку цікаву річ, сказали, що їй десь двісті років. Дарохранительниця називається.
Так, так, так.
Так, бачите? І чим вона цікава, подивіться. Оцей отвір, бачите? Це ми спеціально всім показуємо. І, а це вихідний отвір. Це куля, револьвер, сім міліметрів. Тобто, ми всім кажемо, більше ста років назад більшовик якийсь зайшов в церкву, прицілився і вистрілив, бачите?
Йой.
Тобто це не рикошет, людина ціленаправленно стріляла, стояла і стріляла, бачите?
І це наскрізь прийшло.
Тобто, да, да, і ми всім показуємо, дивіться, і дітям, для чого ми це показуємо? Для чого нам цю... Да, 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 нема нічого, бачите.
Дарохранительниця, тут ключ і відкривалося.
І нам сказали, що їй десь двісті років.
Та можливо, можливо.
Ну, бачите, представте. І для чого ми це показуємо? Для чого нам її дали? Ми кажемо, вони ж у нас великодуховні, оця їхня духовність на лице, бачите? Тобто прийти, вистрілити, все, що вони вміють робити, ви бачите. Так, так що оце вони такі, да.
А ті оцвяхи.
А дивіться, зараз я скажу. Е, дивіться, тут перший дах, він же не зберігся, коли е, тут військові були, вони ж його знесли, понятно? Але вони перекрили в той час балками новими і залізом. От з тих пір, представте, у нас ці балки зверху лежать. І всі втикані такими цвяхами. І так як ми знаємо, коли тут був військовий шпиталь по документам, ми приділили, що їм десь близько ста сімдесяти років оцьому дереву і цим цвяхам.
Тобто теж дуже старі вже, бачите? А це, дивіться, це робили не монахи, цей пол. Це зробили військові. Тут був земляний пол, так як кругом.
Угу.
Е, військові у нас тут були, дивіться, після Другої світової війни і аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Да?
Військові були?
Да, да, усе тут займали військові.
Військові.
Тут все було їхні казарми. Йдемте далі. А от бачите, гарно видно проект нашої споруди. Добре, що передавали окружному суду, бачите? І воно все тут зображено, бачите? От дивіться, отак ми з вами йшли, і зараз тут стоїмо, от бачите? Зараз ми оце заходимо в це велике приміщення, ось сюди. Ось. Оце над нами є ота греко-католицька церква, бачите? Потім вона стала православною, тоді зал засідань зробили, бачите? Тоді пролетарський театр тут був, Лесь Курбас виступав, Вірчан тут виступали. Тоді військові були, і от військові пішли, на жаль. І тут все в оренду роздавалось, то, що я вам казав. І взяв оцей чоловік на сорок дев'ять років і додумався в церкві зробити нічний клуб «Огняна лошадь». Оці колони там так і стоять, вони збережені, і ці хори. Воно так все так зверху є. Слава Богу, що збережено.
Олександр Потоцький, то він.
Син Софії Потоцький. Це останній власник нашого міста.
Ясно.
Йдемо сюди. Заходьте сюди. Бачите? Оці чани, це те, що наробили військові. Бо монахи вже бетону не було, залізобетону. Вони цегли не вистачало, <laughs> двадцять років будували, розумієте? А це залізобетон. Це зробили військові всередині двадцятого століття. І тут квасили капусту, огірки і помідори. Тобто це було зроблено для заквасочки. Бачите, капуста, огірки. Ну, тут, тут такого робити не можна. Ви зайдемо сюди, ви знаєте, під вівтарем, йти. Понятно, що ми, ми просто встановили цю обстановку, нас видно тут були. Ми про це знаємо, що тут були склепи, тут були поховані монахи нашого монастиря. Тобто ми, тут сам патріарх сюди заходить теж, Святослав зі своєю свитою. Тобто ми як змогли, так і встановили, ви розумієте. Тобто все одно їхня енергія тут збережена, вона тут є. Тому ми всім це показуємо, щоб всі знали, чим займалася радянська влада. Що тут, вибачте, склепи, поховання, а тут вони роблять закваску. Ви ж бачите. Що я можу сказати? Тут ще була знайдена цікава річ серед цих поховань. Це в двадцять четвертому році Уманський соціально-історичний музей вскрив ці кімнати, склепи. Вони заставлені трунами з людськими останками і з їхніми речами. І там написано от в наших газетах цікава річ, що там були якісь кожані ці, ну, рукавники, поняв якісь. Тобто у трунах було все це знайдено, розумієте? І було знайдено пістоль, представте, і старовинну рушницю піщерну, а на ній була надпись «Тікай, бо біда».
Чекай, бо біда, та.
Да. Ми, ми вже не знаємо, кого поховали. Чи може монах козаком був, чи козака поховали, розумієте? Вже, на жаль, ми про це з вами ніколи не знаємо. Бачите? Там нема нічого, понятно, що ми розуміємо, що з церкви, з вівтаря сюди спускались, ну, і правили тут службу.
Так, молилися за померших.
Да, да, бо там все залили вони залібіз. Ну це, судячи по тому, ви розумієте, що це було. Да. А це дивіться, то, що я вам казав, ось оці шість монахів, ось вони перед вами. Можете сфотографувати їх обов'язково, бачите, все. Іраклій Костецький, настоятель монастиря, і от всі, хто були тут, бачите. Ні, на цьому місці, отут під потолком була густа молочного кольору біла хмара. Це було за півроку до початку війни. Це був кінець серпня двадцять першого року. Я її особисто тут бачив. Ощущення так легко було, чесно скажу. Зараз жалію, що не підійшов сюди. Ну воно як, да, да, ну воно якось як не пускало, розумієте?
Хмара була, так? Ага.
Ми це розказали багатьом, і патріарху розказали. Вони нам сказали, воно повинно тут бути. Каже, так як тут склепи поховання монахів, це їхня енергія, і ця енергія вас попереджала. А ми тепер знаємо, про що нас попереджали. Про цю війну страшну. Тобто воно тут є, бачите, вони сказали, вони, тут їхня енергія збережена. Ну а де воно може дітися? Кістки, понятно, що повикидали більшовики. А все то збережено. А він зробив, чуєте, гадюшник.
Так, ну що тут?
Йдемте.
Одним словом, це все
Діло в тому, що цей маршрут для чого? Монахи його знали добре, фонариків вже не було. І вони мали тікати, да, свічкою теж не побіжиш. Це маршрут для того, щоб вони знали, що коли дівчина вже була, все одно, що якщо нове повстання тут буде, все одно ж треба тікати. І вони тоді могли бігти. А хтось тут доганяє, їх же не, не може догнати. Тобто тут реально є виходи за межі монастиря. І ще й в другу сторону є. Але для цього треба прибори, щоб їх просвітити. І ви знаєте, що хочу вам сказати? Буквально бомбосховище будували для педуніверситету в зданні. І вони там били все, понятно. І видно, від цих здвигів стали в нас провалля проявлятися. Ми в одне засунули телевізор подивитися, щуп. Є арки. Це говорить про те, що щось під нами ще щось є.
Ще щось є.
ще під нами.
Представте. Да, представте. І ще щось є. І ще щось є, представте. О.
Це дуже добре.
Є трапеза.
Трапезно, так.
Да. А чого ми її зробили? Е, ніколи не забуду. Патріарх сюди зайшов, отак став, чуєте, і каже, руки розвів, каже, о, це трапезна. І це, знаєте, для нас була похвала. От ми правильно зробили.
Щось робимо?
Та що там?
Нормально попридумали, так, нормально, бачиш. То, то
Ні, це
Хлібчик ще трохи.
персика, персика, персика.
персик, наверное, да, да. Ну, це нам помогли, слава Богу, бо продукти настоящі всі такі ми купили деякі. Вже крім релігійних предметів, вони ж вивчають, оказується, і математику, і фізику, і географію тут виключали, спортом займалися, фехтування було, чотири іноземні мови вивчали. Тобто, представте, який освітній заклад при монастирі був шикарний, дуже сильний був.
Дуже, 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 дуже.
Обов'язково показуємо, що у нас різочки є для неслухняних в уголку стоять, бачите, якби там не було, вони були. Ну, а це портрети відомих наших випускників, які у нас навчалися. Тобто вони навчилися, поважні люди, вони потім стали, до речі, це польські поети, Гощинський, він на Личаківському кладовищі похований, там шикарна така могила, розумієте. Тобто це представники української школи в польській літературі. І тут, дивіться, ми всім також показуємо, от подивіться, це у нас настоящі книги, які ще, скажімо так, відносяться до епохи нашого монастиря. Оце Євангеліє, тисяча вісімсот двадцять сьомий рік книга. Бачите, ось дата стоїть. Тобто перші сторінки не збереглися, немає, ми не... але дякуючи літографії, бачите, от ми можемо показати. І дивіться, ця книга була постійно в вжитку, тобто її священники в ті часи постійно використовували. Дивіться, вона заляпана вся, гляньте, воску.
Так, всі.
Тобто він нахилявся, чи...
Трималася свічка в руці.
Да, да, дивіться, бачите, трималася.
Трималася свічка в руці, читалося, це нормально.
Да. І вона читалася. Я затушу, щоб не палилися, да, бачите? Тобто вона вся повністю ще перегорни, там ще більше заляпано все. Бачите, аж до дир, аж до дирок, дивіться, бачите, тобто.
Та вірю, вірю, вірю. Я...
Отака вона. А це ще старіша книга. Нам сказали, це взагалі сімсоті роки ще десь. Представте.
Але сирість, сирість не шкода.
Ми, ми тільки виносимо сюди. На іскусство.
Ясно, ясно.
Да, ми чого, бачите, ми всім дозволяємо, ніде ж не дозволяють, а ми дозволяємо дотронутися до шрифта всім, щоб попробували його. Це недосконале ще друкування, бачите, таке було в ті часи.
Накладено.
Да, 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 бачите?
Накладено.
Да. Бачите, воно таке було. Для, для чого ми це виносимо? Це нам дав наш отець Олександр, настоятель Свято-Троїцької церкви. Він сказав, каже, зараз на цій мові ми службу не ведемо вже, а здати музей їх не хочу. Каже, їх положать в фонди, під скло, вони будуть мертвими, каже.
Так, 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 краще.
Я даю вам, каже, ви їх виносите на екскурсії, і ці книги будуть продовжувати своє життя.
Чудово.
І ми їх виносимо, так людям дозволяємо. Бачите, ми виконуємо волю нашого священника. Він сказав, ми його, ми так і робимо, бачите. Це комп'ютер сучасний, <laughs> тогочасний.
Додавати, додавати, віднімати нема проблем.
Да, да, да. Ідемте, а тепер ідемте, ви нам, тепер ви нам розкажете. Давайте. Ми вашу кімнату, як розуміємо, зробили, а ви нам тепер розкажіть, ми все запишемо, Щоб ми могли людям розповідати.
Це ті, що тут вчилися тут, так?
Да-да-да. <clears throat> Поляки, Залеські учні.
Ти ж е, воїн. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, як ми тут з цим.
Реконструктор. Да-да-да.
На, на, на крило.
Ну, щоб воно не біле було.
Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні, так?
То є саморобне, нормальне.
Ні. Ага, щоб воно тут витримало цю температуру.
Так, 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 так.
Так, так.
Я, я... Монастир Святої Троїці, чимось віку.
Придумали, бачите, зробили, щоб було.
Зараз, напевно, служба Божа.
Да, да, да. Ну, давайте ми вас випустимо через цей вхід, тут ми зразу входимо. Гляньте, які у нас зали. Шикарно.
Це вона тут проводить виставку, так? Так.
Оце тут, да, да, ми організували.
Персональна виставка.
Студенти приходять, ну, показував. То виставочний зал.
Гуаш, акварель, вишивка цим шовковими стрічками.
Це теж є гімназія. О, оце здання чоловічої гімназії, воно зроблено з цегли палацу Потоцького.
Ага.
Палац Потоцького розібрали, побудували. І це робота Владислава Городецького. Дипломна, і вона у нас в місті, представте. Десь таке ще є. Зараз це кінотеатр Черняховський був.
Ми сам тут він був.